Нас не стомило свято в школі, пікнік біля озера. Ми ще вирішили заїхати в магазин за морозивом, але ж ви знаєте, морозиво морозивом, а може і ще щось. Тут хтось на самокаті, як ви бачили, приїхав. Марія нас веде вже в китайський магазин, тому що Шанель треба іграшка. Щось розказує по дорозі, що їй ще треба. Тут і я ось є. Йдемо. Йдемо просто прогулятися. Ми навчилися гуляти по магазинам. На екскурсію. Знаєте, буває, зайдеш в магазин, тобі нічого не треба, але тебе починає нервувати те, що хочеться щось купити. Ти маєш звідти з чимось вийти. Я навчилась в Італії просто гуляти по магазинах. Такі кросівочки шістнадцять євро, до речі, вони так непогано виглядають. Такі з брязкальцями трішки дорожчі, але йдемо далі. Нічого не предвіщало біди, і тут Оксана зупинилася на угах. А Женечка підказала, що уги на високій підошві навіть дуже зручні. Є ще такі, ці двадцять два євро, ті шістнадцять. І ці теж доволі таки класні. До речі, матеріал дуже класний. Вони такі більш на замшу схожі. У мене попередні, так вони такий матеріал більш убитий, я ще й за них віддала тоді в минулому році п'ятдесят євро. Ці шістнадцять. Да, китайський магазин, але вони такі непогані. Хотіла бежеві, хотіла бежеві, давай шукати сорок перший. І зазвичай на мій сороковий, сорок перший то так нічого, а вийшло ні. От в цих матеріал взагалі, знаєте, от як колись були такі, як бумага. Марія почала предлагати сапожки, я не повелася, відправила їй щось, вже йди, кажу, пошукай. Починаю шукати, починаю шукати розмір бежевих. Мені якраз так в будинку, в машину, до Марії до школи. Ну, ці будуть жаркі, ці мені класно, але наступного разу.
Я повелась на оці коротенькі. сорок перший. Зазвичай, да, в таких магазинах там сорок перший він піде як за сороковий. А ні. Ці виявилось такі шльоп, шльоп. Далеко не втечеш. Скажу так, класні, але трішки як шльопанці. Якщо в будинку холодно, то те, що треба. Плюс у нас скрізь плитка, плюс у мене є автентична кухня, в яку треба ходити. Ну і плюс мої попередні угі. На жаль, біля кострика стрельнуло і пропалило мені маненю дирочку. До речі, передивилася відео, і от чорні такі більш прикольніші. Але що ті, що ті таке. Скажу так, шльопає. Якщо надумаєте піти від свого партнера, то рекомендую купувати. Так, я взяла сороковий, чорний. Потім я там ще замінила устілки всередині, тому що одна почала скручуватись, а одна лишилась нормальна. Знаєте, ми коли щось нове купуємо, ми хочемо, щоб воно було ідеальне. Ну, по-перше, шістнадцять євро. По-друге, ми, у нас ноги в усіх індивідуальні, нестандартні. І я в ті уги замінила устілку, положила інші, доволі таки зручні, і залишилась дуже-дуже задоволена. Так, це ми прийшли за іграшкою для Шанель іще. Але таких ото качечок, ще щось то не було. Ми вибрали їй вірьовочку. Здається, та вірьовочка коштує лише один євро. З пищалкою ми вирішили не брати. Резинові тапочки, резинові в'єтнамки для собак. Ну, научаться спочатку резиновим в'єтнамком гратися, а потім справжнім вашим. Взяли ми розову вірьовочку для собаки. Ну, не десять євро вона коштує, а один, то Марія задоволена. Ходила Марія по магазину, пропонувала все щось купити. Десять разів, що в Руслана спитала, що ти хочеш, що тобі купити, що в мене, що ти хочеш, що тобі купити. Завжди заходжу подивитися на сумки.
Вон така маленьку водичку положити, телефон. Не люблю чорні. Не люблю чорні сумки. Вона виглядає як дирка на тобі. Далі я зайшла в світ піжам. Ну, таку прям теплу-теплу в мене є. А така по типу штани і рубашечка було б непогано. Треба подумати. По дванадцять євро, такі непогані, знаєте, всередині байкове. І навіть по десять щось тонше. Ну і такі геть теплі, такі плюшеві, то по п'ятнадцять. Різні такі з мішками. Ну, у мене таке чудо є. До речі, подумала так, піжами так гарно знашуються. Хоч ти в неї просто спиш, але піжами знашуються. Рюкзаки по десять євро. І доволі таки виглядають нормально, не якась там тряпочка. І цей десять, і цей, і цей десять. Прикольно. Шуби, кофти. Ну, це таке синтетичне, прям, але тепле. Кажуть, що одежа в китайському магазині вся прям з пластмасових бутилок. Ну, вся да не вся. Можна щось де знайти. Отаке, замість піжами. Навіщо та піжама? Але занадто біле для мене. І розмір наче, але занадто біле. тридцять євро. Такий кардіганчик теж замість халата. Лепше б сюди капюшончик. Далі ми таки пішли по морозиво. Тут у нас такі піроженки класні. Прям тут роблять, є пастичерія. Не в усіх магазинах є таке відділення. Тут є. Такий тортик буде коштувати тридцять євро. Так, замість хліба ми взяли піцу. Не можу я пройти повз піжами, мені треба їх потрогати. Але от в такій спати не будеш, ти будеш мокрий. Це хіба що по будинку ходити. Я в такому спати не можу. Мені краще три-чотири одіяльця на себе накласти, натягти. Так, нам треба кульочок для піци.
Ми беремо кілограмове морозиво, три смаки, чотири євро коштує. Цього разу того, що ми звикли брати, не було. Довго думали, але взяли ж таке саме, там кафе, какао і біле морозиво з кусочками шоколаду. Але, як виявилось, в Марії реакція така, треба більше інсуліну на це морозиво. Тому, ну, добре, що скуштували. Ну, добре. Смачне, це однозначно, що смачне. Але будемо повертатись до того, що брали завжди. Ну, цього разу його не було. Але навіть взимку ось ось смачне, свіже, класне таке, неводянисте, бомбезне. Морозиво під кіно ввечері. Овочі і фрукти в Емеді завжди мені подобається асортимент і свіжі. Тут я не втрималась, побачила велику пачку масла свого улюбленого. Сир брі, доволі таки класний виявився, чотири євро. І ми взяли отакі товсті сардельки. Теж вони виявилися смачними такі. Рідко я таке беру, але іноді так, для смаку, для перебити смаку. Зазвичай м'ясо готовлю сама. Так, ми зайшли за морозивом. Продуктовим ми залишили вісімнадцять євро, ну і вийшла я із черевиками. А взагалі день з дітьми провести, це так непогано. Хоч і треба мені, да, там, спілкування, але настали часи, коли ми радіємо, коли діти поруч. Якщо раніше чекали, коли виростуть і підуть на свої хліба, то зараз ми радіємо, що діти поруч. Всім здоров'я!